Доброго вечора, ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео буде присвячено сьогоднішньому рішенню Парламентської асамблеї Ради Європи стосовно визнання Російської Федерації країною-спонсором тероризму. Сьогодні тринадцяте жовтня, і всі задають питання, це добре. Дійсно, наші представники України озвучили в соціальних мережах певні пункти, які озвучені в цій резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, включаючи і фактично невизнання референдумів, оцих фейкових референдумів, засудження цих референдумів, засудження російської агресії, перекладання на російську агресію, в тому числі і фінансових зобов'язань щодо відшкодування завданої Україні шкоди своєю агресією, і визнання фактично Російської Федерації країною-спонсором тероризму. Все ж таки, що це значить? Тому що всі бігають, всі радіють з цього. А які ж наслідки, які наслідки для України? Фактично, цей крок от з юридичної точки зору говорить про чергові, так мовити, санкції і політичний тиск на Російську Федерацію. Тим більше, я так розумію, що після того, як це зробила Парламентська асамблея Ради Європи, як повідомляється, що зі ста депутатів дев'яносто дев'ять проголосували за, і один депутат не повідомляється, якої країни утримався. Фактично ми бачимо єдність країн Європи щодо діяльності Російської Федерації як країни-терориста, як країни-вбивці, яка фактично намагається знищити, черговий створити геноцид на території України і знищити українців, знищити нас з вами в першу чергу. І захопити ці території. Захопити ці території, нібито тут є націоналісти, дуже велика кількість цих націоналістів, е- ніби їх ці території потрібні для безпеки Російської Федерації від НАТО, хоча у них НАТО вже з'явилось під кордонами в північних регіонах, <clears throat> фактично впритул до них підійшло НАТО. І таким чином фактично Російська Федерація втратила будь-які аргументи для свого суспільства, для міжнародного суспільства, навіщо вони це роблять. От ті аргументи, якими вони прикривалися. Що слідує за цим визнанням? За цим визнанням, фактично, з юридичної точки зору, це значне, більш жорсткий підхід до фінансового моніторингу, до санкцій. Фактично всі країни, всі компанії з Російської Федерації, країни, які співпрацюють з Російською Федерацією, компанії, які співпрацюють з Російською Федерацією, можуть бути підпасти під санкції Європейського Союзу. Тобто їх рахунки можуть бути заморожені, їх діяльність може бути призупинена, вони можуть бути обмежені в своїй діяльності на території Європейського Союзу. Тому я на сьогоднішній день взагалі є дуже великі сумніви стосовно того, що хтось зможе і добудувати Північний поток два, Північний поток один, взагалі обслуговувати ці магістралі, тому що всі, хто співпрацює з Російською Федерацією, не тільки з державними компаніями, а й з приватними компаніями, вже підпадають під досить жорсткий моніторинг. Ну, звичайно, товари подвійного призначення, тут стає дуже велика проблема. Це і так було складно поставити в Російську Федерацію, однак зараз от те, що поставляється через певні країни бувшого С Р С Р, зараз ці країни також ризикують підпасти під європейські санкції, тому вони сто п'ятдесят разів подумають до того, як щось поставляти. Зараз їм щось поставляє там Іран. До речі, сьогодні тринадцяте жовтня, як я говорив, я розмістив на сайті президента відповідну петицію президента України стосовно визнання, розірвання, верніше, розірвання дипломатичних стосунків з державою Іран. Держава, яка постачає зброю Російській Федерації, зброю, з якою вбивають українців, знищують нашу цивільну інфраструктуру, вбивають військових і фактично наносять значний, значну шкоду державі Україна. При цьому Іран це знає, постачаючи цю зброю. Тому я вважаю, що будь-які дипломатичні стосунки з цією країною неможливі. Можуть много багато запитати стосовно Білорусі. Я вважаю, що також з Білорусі потрібно вже вирішувати. Ну, тут питання в тому, що ми не визнаємо, якщо Іран ми визнаємо е, лідера Ірану, то Білорусі ми не визнаємо лідера Білорусі. Тут є інше дипломатичне питання стосовно розірвання дипломатичних стосунків, які насправді фактично і так між Україною та Білоруссю припинені. Ну, я вважаю, що потрібно бути все ж таки послідовними, тому що це намагання постійно бути трохи вагітними, як то не об'явлення війни, а вічний оцей воєнний стан, фактично дає змогу іншим країнам на це дивитися, що це якийсь там такий, знаєте, між собою конфлікт, як це було з Гітлером. Ну там Гітлер повернув там історичну справедливість, повернув там певні області Німеччини, захопивши Чехію, захопивши там, приєднавши Австрію і таке інше. Ну, так на все всі дивилися свій час. До чого це призвело, всі прекрасно знають. Зараз відбувається та ж сама ситуація. Поки Україна не об'являє війну, фактично Інші країни мають певний такий люфт і можливість співпрацювати з Російською Федерацією, говорячи, ну там якийсь конфлікт між Росією та Україною. До речі, після от цих повідомлень стосовно визнання Російської Федерації спонсором тероризму, от всі ці компанії іноземні, які так швидко змінили прапорці, змінили свої торгівельні марки, там якимось чином їх замінили і продовжують працювати на російському ринку, фактично у них також є зараз до них питання. І буде дуже велике питання, я думаю, що от найближчим часом вони повинні вже будуть для себе остаточно вирішити. Тим більше та ж компанія «Ашан». Зараз також, яка не припинила компанія «Метро», яка не припинила свою діяльність безпосередньо в Російській Федерації і продовжує там працювати. Для них також наразі будуть питання, чи можуть вони продовжувати працювати, чи все ж таки у зв'язку з введенням санкцій для всіх компаній, які фактично співпрацюють з країною-спонсором тероризму, виникає певні обмеження. Тому, я думаю, найближчим часом ми побачимо вихід і цих компаній з території Російської Федерації, як і всіх інших брендів, компаній, які під іншими брендами вирішили там залишитись. Тому потрібно буде обирати, чи працювати взагалі, чи працювати виключно в Російській Федерації. Я думаю, що це питання найближчим часом постане перед всіма компаніями, які співпрацюють з Російською Федерацією. Як я вже зазначав, отримання такого статусу фактично перекладає не тільки на отих поліцейських, державних службовців, інших чиновників Російської Федерації певні санкції, а перекладає санкції на всі, на всі приватні компанії, які співпрацюють з європейськими компаніями. Тобто всі ці ай ті-компанії, всі компанії, які пов'язані там з будь-якими розробками, досягненнями, навіть зараз космічні програми, які проводить Російська Федерація разом з іншими державами, стають під загрозою, тому що насправді все це потребує досить ретельного вивчення. І як я вже зазначав, постачання оцих обладнання для російських танків, російських ракет, російських катерів за допомогою інших країн також ставить ці країни під удар. І вони повинні будуть вирішити це питання для себе, чи готові вони ризикувати всім для того, щоб заробити невеличкий відсоток на тому спонсорстві Росії і отриманні відповідних певних преференцій від Російської Федерації, хоча насправді ці преференції можуть нічого не значити в майбутньому, тому що економіки цих країн зазнають, зазнають від Європейського Союзу досить жорстких санкцій. Крім того, цей крок може певним чином підштовхнути до більш швидкого визначення вже і Сполученими Штатами визнання Росії країною-спонсором тероризму. Якщо це зробить і Сполучені Штати, і, відповідно, вся світова спільнота, то у Росії буде дуже мало шансів для того, щоб взагалі триматись на плаву. Країна бензоколонка, як її називають, фактично Залишаться зі своїм бензином, який нікому не потрібен. Так, європейці, так, всі інші будуть фактично нести відповідні збитки, нести відповідні утискання, також буде нанесений удар по економіці цих країн. Однак в кінці кінців мова йде не виключно про гроші, мова йде про життя, вже навіть не про свободу, про життя українців, про життя цілої нації, яку намагається Російська Федерація на переконання, в тому числі європейських депутатів, просто знищити. Тому чекаємо на подальші дії і розуміємо, що Україна переможе. Збройні сили України фактично стають найсильнішою армією у світі з сучасним озброєнням, і я впевнений, що більшість країн захоче з нами співтоваришувати в найближчому часі, тому що не тільки заробляти можна на Україні, а можна разом з Україною заробляти і розвивати як Україну, так розвивати і власні економіки. Поки на всьому все, і пам'ятаємо, перемога буде за нами. Слава Україні і слава нашим доблесним З С У. З наступаючим всіх святом, з покровами, і ми обов'язково переможемо. До зустрічі! Підписуйтесь на канал, не забувайте.